Коли 17 століття добігало кінця, безтурботність і затратні континентальні війни призвели до того, що голландці втратили не лише Нью-Йорк, але й свою роль фінансового та імперського двигуна Європи. За вакантне місце палку суперечку повели Франція і Британія. Спочатку Франція, здавалося, мала значно сильнішу позицію. Вона була більшою, ніж Британія, багатшою, мала більше населення і розпоряджалася більшою і досвідченішою армією. Однак Британія спромоглася завоювати довіру фінансової системи, тоді як Франція не заслуговувала цієї довіри. Поведінка представників французької корони особливо негативно проявлялася в часи Міссісіпської бульбашки, найбільшої фінансової кризи в Європі XVIII століття. Ця оповідь також починається з акціонерної компанії, яка будувала імперію. У 1717 році Міссісіпська компанія, заснована у Франції, заходилася колонізувати пониззя долини Міссісіпі, збудувавши в процесі місто Новий Орлеан. Щоб фінансувати свої амбітні плани, компанія, яка мала чудові зв'язки при дворі короля Людовіка XV, продала свої акції на Паризькій фондовій біржі. Джон Ло, директор компанії, був одночасно керуючим Центральним банком Франції. Ба більше, король призначив його генеральним контролером фінансів, надавши повноваження, що більш-менш співмірні з посадою сучасного міністра фінансів. У 1717 році пониззя долини Міссісіпі було мало привабливим, заповненим болотами і алігаторами. Однак Міссісіпська компанія поширювала казочки про необмежені фінансові можливості. Французькі аристократи, люди бізнесу і флегматичні представники міської буржуазії потрапили під вплив цих фантазій, і ціни на акції Міссісіпської компанії шалено злетіли вгору. Спочатку акції пропонували по 500 ліврів за штуку. На 1 серпня 1719 року вони вже продавалися по 2750 ліврів. На 30 серпня коштували 4100 ліврів, а 4 вересня досягли позначки в 5000 ліврів. Уже 2 грудня ціна на міссісіпські акції перевищила поріг у 10 тисяч ліврів. Ейфорія охопила паризькі вулиці. Люди розпродували своє майно і брали шалені позики, щоб купити акції Міссісіпської компанії. Кожен вірив, що відкриє легкий шлях до багатства. Уже за кілька днів почалася паніка. Деякі біржові спекулянти зрозуміли, що ціна акцій абсолютно нереалістична і нічим не забезпечена. Вони вирішили, що краще продати акції, поки їхня ціна ще перебувала на максимумі.
Оскільки кількість пропозицій росла, ціна акцій знижувалася. Коли інші інвестори побачили, що ціна акцій падає, вони також вирішили швидко позбутися їх. Ціна стрімко, наче лавина, полетіла вниз. Щоб стабілізувати її, Центральний банк Франції за наказом керуючого Джона Ло почав викуповувати місісіпські акції. Але це неможливо робити довго. Урешті-решт, банк залишився без грошей. Коли це сталося, генеральний контролер фінансів, той самий Джон Ло, наказав друкувати більше грошей, щоб викуповувати додаткові акції. Це помістило всю французьку систему в середину мильної бульбашки. І навіть цей фінансовий мудрагель не зміг врятувати її від катастрофи. Ціна місісіпських акцій впала з 10 до 1000 ліврів, а потім повністю колапсувала, і акціонери втратили кожен су їхньої вартості. Тепер Центральний банк і королівська скарбниця була власниками гори нічого не вартих акцій і не мала взагалі грошей. Великі спекулянти вийшли майже сухими з води, вони спродалися вчасно. Малі інвестори втратили все, і через це сталося багато самогубств. Місісіпська бульбашка була одним із найяскравіших фінансових крахів. Королівська французька фінансова система так і не відновилася повністю після такого удару. Спосіб, яким місісіпська компанія скористалася, щоб через політичний вплив маніпулювати цінами на акції і підживлювати купівельне шаленство, призвів до втрати громадянами довіри до французької банківської системи і фінансової мудрості французького короля. Людовик XV мав щодалі більші проблеми з поверненням довіри. Це стало однією з головних причин того, що заморські володіння Французької імперії перейшли до рук британців. Тоді як останні могли легко позичати гроші під низькі відсотки, Франція мала труднощі із забезпеченням кредитів і мусила платити за ними високі відсотки. Щоб фінансувати щораз більші борги, король Франції позичав дедалі більше грошей під усе вищі відсотки. Зрештою, в 1780-х роках Людовик XVI, котрий успадкував трон після смерті свого дідуся, зрозумів, що половина його річного бюджету йшла на сплату відсотків за кредитами і що він стрімко йде до банкрутства. З великою неохотою 1789 року Людовик XVI скликав Генеральні штати, французький парламент, що не збирався півтора століття, щоб знайти вихід із тієї кризи. Так почалася Французька революція.
Французька імперія розвалювалася, водночас Британська імперія швидко розширювалася. Подібно до того, як це до них робила Голландська імперія, британська була заснована і керувалася переважно приватними акціонерними компаніями з опорою на лондонську фондову біржу. Перші англійські поселення в Північній Америці були засновані на початку 17 століття такими акціонерними компаніями, як Лондонська, Плімутська, Дорчестерська і Масачусетська. Півострів Індостан також був завойований не британською державою, а найманою армією британської Ост-Індської компанії. Ця компанія перевершила навіть ВОК. Зі своєї штаб-квартири на Ліденгол-стріт у Лондоні вона правила могутньою Індійською імперією майже 100 років, утримуючи величезну військову силу у 350 тисяч солдатів, значно більшу, ніж збройні сили британської монархії. Лише 1858 року британська корона націоналізувала Індію, діючи спільно з приватною армією компанії. Наполеон кепкував з британців, називаючи їх нацією крамарів. Але ці крамарі завдали поразки самому Наполеону, а їхня імперія була найбільшою у світі за всі часи. В ім'я капіталу. Націоналізація Індонезії голландською короною 1800 рік та Індії британською короною 1858 рік навряд чи знаменувала кінець союзу капіталізму імперії. Навпаки, протягом 19 століття цей зв'язок лише зміцнів. Акціонерні компанії вже були не потрібні, щоб створювати і керувати приватними колоніями. Їхні менеджери і великі акціонери тепер смикали за віжки влади в Лондоні, Амстердамі і Парижі та могли розраховувати на те, що про їхні інтереси попіклується держава. Як із сарказмом відзначали Маркс та інші суспільствознавці, західні уряди ставали капіталістичними профспілками. Найвизначнішим прикладом того, як уряди захищали великі гроші, була перша опійна війна між Британією і Китаєм 1840-1842 роки. У першій половині 19 століття британська Ост-Індська компанія і різні британські бізнесмени заробляли гроші на експорті наркотиків, зокрема опію, до Китаю. Мільйони китайців ставали залежними від опію, завдаючи своїй країні економічної і соціальної шкоди. Наприкінці 1830-х років уряд Китаю оголосив про заборону ввезення наркотиків, однак британські торговці просто проігнорували цей закон. Китайські урядовці почали конфісковувати і знищувати засоби доставки наркотиків. Наркокартелі мали тісні стосунки з Вестмінстерським палацом і Даунінг-стріт. Багато членів парламенту і кабінету міністрів мали свою частку в компаніях із торгівлі наркотиками, тож вони тиснули на уряд, щоб той вжив заходів.
У 1840 році Британія належним чином оголосила війну Китаю в ім'я вільної торгівлі. Це була легка перемога. Самовпевнені китайці не могли протистояти новій чудовій зброї Британії – пароплавам, важкій артилерії, ракетам і швидкострільним гвинтівкам. За укладеним внаслідок цього мирним договором Китай погодився не обмежувати дії британських наркоторговців і компенсувати їм збитки, завдані китайською поліцією. Далі більше. Британія висунула вимогу і отримала контроль над Гонконгом, який вони почали використовувати як надійну базу для переправлення наркотиків. Гонконг залишався в руках Британії аж до 1997 року. Наприкінці 19 століття близько 40 мільйонів китайців, десята частина всього населення країни, мали залежність від опію. Єгипет також навчили слухатися довгі руки британського капіталізму. Протягом 19 століття французькі і британські інвестори позичали величезні суми правителям Єгипту. Спочатку для фінансування проєктів будівництва Суецького каналу, а потім і інших, менш успішних оборудок. Борг Єгипту добряче роздувся, і європейські кредитори дедалі більше втручалися у внутрішні справи єгиптян. У 1881 році єгипетські націоналісти не стерпіли і підняли повстання. Вони проголосили односторонню ануляцію всіх іноземних боргів. Королева Вікторія була незадоволена. Через рік вона відправила свою армію та флот на Ніл, і Єгипет залишався під британським протекторатом аж до кінця Другої світової війни. Навряд чи це були єдині війни за інтереси інвесторів. Фактично війна і сама могла стати товаром як опій. У 1821 році греки повстали проти Османської імперії. Цей виступ викликав глибоку симпатію представників ліберальних і романтичних кіл у Британії. Поет лорд Байрон навіть вирушив до Греції, щоб воювати разом із повстанцями. Однак лондонські фінансисти бачили і можливості. Вони запропонували лідерам повстанців випустити конкурентноспроможні облігації «Грецьке повстання» на лондонській фондовій біржі. Греки мали пообіцяти оплатити облігації з відсотками, якщо зможуть домогтися незалежності. Приватні інвестори придбали облігації, щоб отримати прибуток або із симпатії до грецьких повстанців, чи і тому, і тому. Вартість облігацій «Грецьке повстання» зростала і падала на лондонській фондовій біржі відповідно до військових успіхів та невдач на полях битви Еллади. Коли поразка повстанців стала неминучою, власники облігацій опинилися перед перспективою втратити останні штани.
Інтереси власників цих облігацій були національними інтересами, тож британці організували міжнародний флот, який 1827 року потопив головну флотилію Османської імперії у Наваринській битві. Після століть поневолення греки нарешті звільнилися. Утім, свобода прийшла з величезним боргом, який нова країна не могла виплатити. Грецька економіка була закладена британським кредиторам на десятки наступних років. Ведмежі обійми між капіталом і політикою мали далекосяжні наслідки для кредитного ринку. Обсяги кредитів в економіці визначаються не лише суто економічними чинниками, як, наприклад, відкриття нових покладів нафти чи винахід нового механізму, а й політичними подіями на кшталт зміни політичного режиму чи введення амбітнішої зовнішньої політики. Після Наваринської битви британські капіталісти охоче інвестували свої гроші в ризиковані заморські операції. Вони побачили, що коли іноземний боржник відмовляється розраховуватися, армія її величності поверне їм ці гроші. Ось чому нині кредитний рейтинг країни значно важливіший для її економічного добробуту, ніж її природні ресурси. Кредитні рейтинги показують імовірність, що країна виплатить свої борги. На додаток до суто економічних даних, у них беруться до уваги політичні, соціальні і навіть культурні чинники. Країна з великими покладами нафти, що має деспотичний уряд, корумповану систему правосуддя і веде неперервні війни, зазвичай отримуватиме низький кредитний рейтинг. Тож вона цілком імовірно залишатиметься порівняно бідною, оскільки не матиме можливості зібрати необхідний капітал, щоб повністю скористатися своїм нафтовим багатством. Країна, позбавлена природних ресурсів, але віддана справі миру, з чесною правозахисною системою і вільним урядом, найімовірніше отримає високий кредитний рейтинг. У такому разі вона зможе накопичувати достатньо дешевий капітал, щоб підтримувати добру освітню систему і стимулювати процвітання високотехнологічної промисловості. Культ вільного ринку. Капітал і політика впливають одне на одне настільки, що їхні зв'язки палко дебатують економісти, політологи і взагалі громадськість. Ревні капіталісти схильні наполягати на тому, що капітал повинен вільно впливати на політику, тоді як політиці не можна дозволяти впливати на капітал. Вони стверджують, що коли уряди втручаються в ринкову систему, політичні інтереси змушують їх робити безглузді інвестиції, що призводить до сповільнення розвитку. Наприклад, уряд може накласти значне оподаткування на промисловців і використати ці гроші, щоб роздавати щедру допомогу з безробіття, таку популярну серед виборців. На думку багатьох представників бізнесу, краще було б, якби уряд притримав ці гроші. Їх можна використати, щоб відкрити нові підприємства і найняти туди безробітних.
З цього погляду, найрозумніша економічна політика полягає в тому, щоб тримати політику подалі від економіки, знизити до мінімуму оподаткування та урядове регулювання, дати змогу ринковим силам вільно керувати своїми діями. Приватні інвестори, не обтяжені політичними міркуваннями, інвестуватимуть свої гроші туди, де можна отримати максимальний прибуток, тому шлях до забезпечення економічного зростання, від якого виграватиме кожен, і промисловець, і робітник, вимагає від уряду мінімальної активності. Ця доктрина вільного ринку нині є найпопулярнішим і найвпливовішим варіантом капіталістичного вчення. Найпалкіші апологети вільного ринку критикують військові дії за кордоном із таким самим запалом, як і програми соціального забезпечення у своїй країні. Вони дають урядові ту саму пораду, яку майстри дзен дають новачкам – просто нічого не роби. Однак у своїй крайній формі віра у вільний ринок так само наївна, як і віра в Діда Мороза. Такого поняття, як ринок, вільний від будь-якого політичного упередження, просто не існує. Найважливішим економічним ресурсом є віра в майбутнє, і цьому ресурсу постійно загрожують злодії і шарлатани. Ринки самі по собі не забезпечують захисту від шахрайства, крадіжок і насильства. Саме політична система має забезпечувати довіру, узаконюючи санкції проти злочинних дій і встановлюючи та підтримуючи діяльність поліції, суддів і в'язниць, що забезпечуватимуть виконання цих законів. Коли королі не здатні виконувати свої обов'язки і належно регулювати ринки, це призводить до втрати довіри, зменшення кредитів і економічної депресії. Саме такий урок дала місісіпська бульбашка 1719 року, а всім, хто його забув, чудовим нагадуванням була житлова бульбашка у США 2007 року з подальшим кредитним крахом і рецесією.